Out. Are you stuck? Oh no. Oh.
Okay.
Котик на вікні лежить, до сонця тягне лапки, він так весело муркотить, що аж хата вся дзвенить. Кіця на кота споглядає, ні хустинку поправляє. Я сьогодні танцівниця, ай та файна молодиця. Котик муркотить, о, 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 кіця танцівниця, о, о, шо, о, котик муркотить, о, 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 кіця танцівниця, о, о, шо, о. В тапочках танцює, крутиться, як вітерець. Котик лапки розминає, спритний молодець. Стрип та крок, крок та стрип, хвіст кружляє навкруги. Стрип та крок, крок та стрип, лапки піднімаєм догори. Котик муркотить, о, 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 кіця танцівниця, о, о, шо, о, котик муркотить, о, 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 кіця танцівниця, о, о, шо, о. Раптом світло загасилося, коти не розгубилися, і місяцем на підлозі тінями закружилися. Котик тихо воркотить, киця танцівниця, ногами дріботить. Котик муркотить, киця танцівниця, котик муркотить, киця танцівниця, разом крутяться, як вітерець. Вечір вийшов просто капець.